Добрий день! Сьогодні хочу вам показати, які я сорти гарбузів використовую для зберігання і споживання взимку. Мені подобаються такі сорти гітарки. Вони виростають різних розмірів. От. Від таких от можна його зручно взяв собі там на одного кашку зварив, от, до великих розмірів на кілограма на три, на два, отакі. От, це вже на цілу сім'ю буде. Чим вони гарні, що в них е, дуже смачна серцевина. От, вони такі солодкуваті і вони добре зберігаються, на відміну від там інших сортів. От, тому ну, зараз будемо дивитися. Давайте його розріжемо. От у нього тонка шкірка, він легко ріжеться. Ну, якщо ви можна побачити, який він всередині. От бачите, така серцевинка в нього яскрава оранжева. О, вона дуже смачна. Її можна їсти в сирому вигляді, робити всякі смузі, коктейлі з нього. Ну, насіння в нього не йде в основному на їжу, воно таке невеличке, воно йде знову на посадку. Тобто ці гарбузики, вони для каші, для різних там пюрешок, в сирому вигляді, для запікання дуже добрі. А на насіння я вам наступний раз покажу, які я беру сорти. Чисто для насіння. Там дуже багато гарного насіння, його підсушуєте і можна вживати, дуже корисно для здоров'я. От. Тому саджайте теж такі, їжте, всім здоров'я бажаю. Дякую за увагу.